За останні 2 тижні я два рази втратила проект як дизайнер і впевнена, що це не кінець насправді, і нам треба про це поговорити. UI-бібліотеки – інструмент, який можна використовувати для покращення роботи, чи все ж таки це ворог дизайнерів, як виявилось з часом. Мене звати Ліза, я обожнюю бачити вас у мене на каналі. Я вже 7 років працюю дизайнером і намагаюсь робити все, щоб моя кар'єра розвивалася зі швидкістю світла. Ділюсь інсайтами на цьому шляху з вами. Тож, погнали! UI-бібліотеки. Взагалі, щоб ви розуміли, про що ми будемо говорити, в якому напрямку, це набір готових елементів інтерфейсу, таких як кнопки, форми, таблиці, картки та багато іншого. Вони допомагають розробникам і дизайнерам швидко створювати інтерфейси, використовуючи вже готові компоненти, які відповідають певним стандартам або дизайну. Бібліотеки взагалі є різні, іноді їх треба створювати з нуля. Іноді готові, але з нуля дає максимальну гнучкість, але займає дуже багато часу. Дизайн-система сама по собі вимагає ресурсів, часу кожного дизайнера, потім розробника, і далеко не у всіх є потреба до цього, а іноді банально кошти для цього. А частіше за все, і одного, навіть якщо є кошти, не завжди це є правильним інвестувати їх в це. Наприклад, стартапи. Стартапи довго не потребують цього, насправді це навіть буде помилкою. На цьому фокусуватись на різних етапах. Навіть у Spotify дизайн-система з'явилась, мені здається, через 9 років. Існують готові бібліотеки, і одна з яких реально в якийсь момент почала забирати агресивно роботу у дизайнерів. Я вам скажу так, напевно, це почалось раніше. Але коли я остаточно приїхала до Кремнієвої долини і провела тут час, це дійсно місто інновацій, я зрозуміла, що у мене настільки застаріла інформація тут, це, скажімо так, база, це нікого не здивує, тож нам треба поспішати. Тож, якщо я бачу там based, ну, знаю, територіально знаходиться Сан-Франциско, і я заходжу, і я розумію, що це ця бібліотека, це не дизайнер. Тому я маю вас попередити і розповісти. Я взагалі сама часто у роботі користуюсь бібліотеками. Наприклад, ті самі базові речі, як я казала, заповнення, там, під'єднання картки. Я це не дизайню. І, до речі, є спецвипуск на Patreon у мене, до речі, де ви підписуєтесь і отримуєте доступ одразу до всього. Це топовий продукт для дизайнера, реально. Я просто кожні 2 тижні випускаю відео, де навчаю вас саме актуальним речам у дизайні. Ми разом дизайнимо, навчаю своєму досвіду, але все там тільки практика. Тож, простими словами розповідаю, як користуватися бібліотеками, чому вам це потрібно, як це робити, як це робити швидко. Тож, запрошуємо, завжди чекаємо там на вас. За абсолютно мінімальну можливу ціну.
Зазвичай підхід до компонентів UI готових, да, він був якийсь комплексний морально, як щось для розробників і для дизайнерів. Але тут сталося реально страшне, і назва йому shadcn. Ця бібліотека взагалі зроблена під егідою від розробників для розробників. І їх мета одна, щоб розробники були вільні будувати свої продукти швидко і самостійно. І головне, увага, візуально привабливо шляхом через accessibility, через правильний UX. І що ви думаєте, у них вийшло? Погнали читати інсайдерську інфу. До речі, яка я тут сумна. Окей. Reddit. Reddit – місце, де ми можемо почитати думки, <laughs> і ми бачимо, наприклад, один з постів на тему того, що людина хоче використати shadcn і питає якісь реальні приклади, і ми вже бачимо, що "Man, I've seen so many SaaS products used by thousands of people." Давайте подивимось якісь реальні приклади, про що я вам казала. От, наприклад, "I built an open source habit tracking app using Next.js App Router with shadcn." Людина побудувала трекер звичок. Це без дизайнера. Це дуже гарно, це дуже гарно. Давайте розглянемо, що таке shadcn. Бібліотека компонентів, open source, open code. Тут у нас є всі приклади. Ви можете побачити, що виглядають вони дійсно і дійсно дуже гарно за допомогою, знову ж таки, Accessibility Team. Давайте подивимось charts, їх всі. Area charts, components. Дашборд такий можна собі забрати. По всім правилам темної теми. До речі, ми зараз на Patreon розглядали найголовніші правила дизайну темної теми. Там їх реально багато, насправді. <laughs> Так що запрошую подивитись. Ну, ви все бачите. Я думаю, що, чесно кажучи, мені навіть нема що тут коментувати, адже <laughs> ми все бачимо. І у них є shadcn Design. І треба признати, що вони роблять дуже круту систему. Вона по факту реально вартує своїх коштів. І там от весь їх лендос, він пов'язаний, так би пояснює, чому ми, як дизайнери, маємо користуватися, чому це класно, чому вони стараються зробити класно дизайнерам. Але і вони цим допомагають дизайнерам, але є дещо ще, що вони роблять. Їх бібліотеки використовує v0.dev. Це AI, у якому ви пишете промпт, і він автоматично дизайнить вам сайт. З цими бібліотеками ідеальними, да? Так, ну з чого ми <laughs> почнемо? По-перше, ну, ви можете впізнати це shadcn, до речі. From the community, бачите приклади. Ми можемо побачити вже, да, що тут використовуються компоненти.
Чесно, я не знаю, це реально смішно. Це правда смішно. Давайте спробуємо попросити зробити нам дизайн. Давайте landing page. Тут, до речі, ми бачимо промпт. Я взяла вже, який, ну, був, не хочу витрачати на це час, але також його можна використовувати як приклад, якщо будете користуватися тим, як має виглядати класний промпт саме для візіру, який працює саме для них. Так, ну що, готові побачити? От у нас такий результат. Це не то, що я розумію, що тут багато що допрацьовувати, ми також тут не використовували жодні параметри, але, ну, це вже насправді вище за мої дизайни, коли я тільки починала. Бачите, тут можна навіть клонувати скріншоти. Добре, у наступному відео ми ще розберемо це дуже детально і взагалі будемо йти в цьому напрямку на каналі. Тож підписуйтесь. У мене безліч відчуттів на цю тему. Я ще збираю інформацію, я буду апдейтити, тому підписуйтесь тут, підписуйтесь. У мене є ще прекрасний телеграм-канал, де у нас з вами класне ком'юніті. Бо мені треба час зібрати інформацію, що я про це думаю, як рухатись, тому що це я розумію відповідальність за те, що я тут кажу, тому я рідко коли, знаєте, прям виходжу там 100% кажу так чи так. Бо це просто наша професія дуже швидко змінюється. Ми не можемо, да, як дизайнери, робити вигляд, що цього не існує, або що вони не геніальні, тому що їх проект взагалі їм пару років. І така швидкість, це вони дійсно дуже розумні, дуже талановиті. Як підприємці, розробники, дизайнери, все разом, вони генії, чесно кажучи. І ми не можемо це не признавати. І я ніколи не, я не з тих людей, хто там жаліється, я просто за те, що дійсно розумні люди роблять розумні речі, якщо щось незручно, це буде, ми живемо в такому світі. Світ стартапів, він побудований на цьому. Сам стартап – це коли ти береш проблему і її там вирішуєш, да? І я знаю, як це важко робити, і такий швидкий рост, як в них, значить, ця проблема була великою. Значить, реально працювати з дизайнерами таким чином це було складно, і ця сфера має якось змінюватись. Але і розумію, що треба змінювати і себе в голові, перш за все. Починаючи з початківців, тому що я знаю, що вас у мене багато. Ви маєте змінити свій підхід, тому що це не прикол на пару місяців. Це дійсно буде такою великою історією, вона буде тільки розвиватися, і щоб конкурувати як дизайнер з shadcn, який явно має там розпланований найближчий там рік, <laughs> він ще буде нас здивувати, а далі наступний, наступний. Потім будуть новини, потім прийдуть інші. Щоб сконкурувати з ними, ми маємо їх розуміти зсередини, що це означає.
Які мінуси такої історії? З такими штуками, а вже ж вони не можуть бути унікальними, вони всі між собою схожі і далеко не на всіх етапах це є плюсом. На початку, коли це там стартапи діляться на декілька етапів, да, або навіть бізнеси, коли ти тільки починаєш, тобі треба протестити, як у тебе йде і так далі, знайти проблему, фокусуватися на рості, так, 100%. Тобто ти заходиш, ти дійсно завжди бачиш, коли це shadcn, тому що компоненти між собою схожі і всі стають по факту клонами. І приходить якийсь, дай тримаємо кулаки, щоб у більшості компаній приходив цей етап, коли треба бути унікальними, і самі функції мають бути унікальними, і їх буде ставати більше, і це буде більш помітним для користувачів, і більшість буде хотіти чогось унікального. Це перше, що є для нас хорошою новиною. Ну і друге, це вже ж все ж таки сам UX, саме розуміння, який елемент треба вставити. Тому що я, наприклад, цей проект, який втратила, я, скажімо так, консультувала. Я казала, де там що незручно, що змінити. Я розумію, що я це розумію, тому що я знаюсь в UX, тому що це моя професія, і це також наша сильна сторона. Для початківців вам треба змінювати підхід до навчання. В сенсі, а вже ж вам треба знати базу, але наступним кроком після бази має бути знання бібліотек. Взагалі розбиратися в дизайн-системах, в бібліотеках, які вони є, як їм користуватися. Це не означає, що ви маєте бути розробниками і т.д., і що вимагають і то, і сьо, і п'яте, і десяте. Ні, це просто, come on, світ змінюється, low-code, і якщо ви хочете з ними конкурувати, бути корисними. Що я маю на увазі? Розробнику досить складно виділити якісь функції, передбачити, що зручно користувачу, як це має виглядати. Хоча shadcn робить їх максимально accessibility, зручними максимально, все ж таки потрібна людина, яка розбирається в цьому, знає, знає паттерни користувачів, потреби. Єдина якби проблема, що ви маєте почати з бази, все ж таки там, і особливо ще й база UX, тому що без цієї бази ви не зможете розібратися в дизайн-системах і в UI-бібліотеках, тому що ви просто не будете розуміти, що навіщо потрібно і який в них сенс. Тому тут нічого не змінюється на початку самому, але треба пришвидшити цей процес і переходити наступний до бібліотек. І бути корисним, просувати, бути навіть зараз, можливо, у вашій країні, якщо не дійшлася ця хвиля, бути одним із перших, хто розбирається в цьому, хто пропонує це, тому що розробники будуть, та й вся команда буде радіти і радіти, що ви з ними, показувати, що у вас є інтерес. Для мідлів, чесно кажучи, ну, ви маєте самі розуміти, це не можна ігнорувати, це дійсно major, це дійсно багато. Я сама також планую зараз змінювати напрямок свого розвитку, а саме сама стати профі в shadcn, щоб я знаю прекрасно, що, наприклад, деякі речі я заходжу, я розумію, що зі свого вже досвіду, і ви впевнена, що відчуєте те саме, коли ти заходиш і дивишся, коли щось робив просто розробник з компонентами, мені є що сказати, мені є що підсказати. У стартапі у себе я комбіную цей процес, тож раджу вам також змінювати свій mindset на розвиток цього. І також порада моя усім, Розвивати бізнес-скіли, софт-скіли. Це штука, насправді, за допомогою якої моя кар'єра розвивається, і аналізувати реальність, якою вона є, і UX завжди це найкраще, що є в цьому житті. Це штука, яка мене, <laughs> я вже помітила, якісь відбуваються, знаєте, зміни в дизайні, знання UX, знання бізнес-процесів, мій бізнес-досвід – це щось, за чим я ховаюся. Я ніколи не можу сказати, що покращення дизайну візуально, воно, і це стає робити все легше і легше за допомогою таких бібліотек. А от UX і бізнес-навички – це щось, що дійсно завжди є таким своєрідним захистом мене і чому в мене виходить зростати, тож я і далі буду це також розвивати. І треба трошечки рухатись далі, бо це прийде. Це прийде, тим більше у нас в Україні дуже швидко. У нас насправді, щоб ви розуміли, у нас і стартапів багато дуже сильних, у нас дуже швидко все розвивається. У нас IT, я от з ким тут не розмовляю, у багатьох людей є на аутсорсі українці, і всі просто в захваті, які це розробники, які це дизайнери. Тож у нас все також швидко рухається, і давайте рухатись також так швидко, приносити ці всі речі в IT, не лякатися цього, не думати, що ну от у мене реально забрало два проекти, але я розумію, що це екологічно, скажімо так, що це моя професія, вона динамічна, вона швидка. Тож нема чого боятись, в сенсі нема чого дивуватися, є місце тільки на те, щоб, знаєте, завжди тримати себе в тонусі і розвиватися в правильному напрямку. Я сама люблю інновації і сама планую користуватися всім, чим є, і принести щось від себе зі своїм бекграундом, принести якийсь доказ і у розмові навіть там з розробниками, в переговорах, в будуванні продукту показати, що мої знання не замінять, а показати, що я готова до цього, я готова до цих змін, і просто разом з цими змінами принесу до них ще свої знання, ще свої інсайти і разом стати сильніше. З вами була я, ваша Ліза, дизайнимо. Класно вийшло закінчити думку на такій ноті позитивній, тому що я дійсно позитивно сприймаю інновації. Тож так, з вами була я, ваша Ліза. Не забувайте підписуватися, щоб ми з вами побачились. І також чекаю вас на Телеграмі, Інстаграмі <laughs> і на Patreon. Па-па!